Привіт-привіт! Дякую, що завітали до мене на канал. Мене звати Катя і я люблю скрапбукінг. Пропоную сьогодні зробити ось такий холст, фоторамку, яка точно прикрасить ваш простір. Поїхали! Для роботи насправді потрібно не дуже багато матеріалів. У мене два листочка з 20 на 20. Звичайно, що я вирізала набори. Це листочки як окремий набір і набір до цієї колекції. Колекція, до речі, Timeless Grace називається. Це попередній реліз, я прошила листочок 30 на 30 попередньо. Ну і, власне, сам холст, він овальної форми, розміру 20 см. Власне, квіти, трішки мережева, і приступаємо до роботи. Останнім часом я полюбила робити ось такі роботи, і в мене на стіні висить ще одна зимова робота, і тоді я взяла холст в звичайному такому магазині, не творчому, скажімо так, і, звичайно, що якість дуже відрізняється. Тут така міцна дерев'яна рама, яка дуже міцно тримає сам каркас, і мені це дуже подобається. Отже, з набору 20 на 20 я підготувала підложки і також основу під них, для того, щоб був трішки контраст. Фотографії в мене осінні, я дуже хотіла зробити альбом, але за браком часу якось не доходять руки, тому вирішила, що принаймні можна зробити сторінку, яку повішу на стінку, і вона точно буде прикрашати мій простір. Ну і, власне, я подумала, і вже за 1,5 чи 2 години все це було в мене на стіні, і воно мені дуже подобається. Я піднімаю кожний шар на фоаміран у мене тут, він дає таку легкість, але разом з тим він не перевантажує сам холст, і це допомагає триматися всьому на одному рівні. Сама колекція більше підходить до якоїсь тематики балету там багато, але в мене підходящих фото до балету не було, бо я не балерина. Але ось ця фотосесія така осіння, насичена кольорами, в мене була, і тому я вирішила, що можна її саме туди і реалізувати. Додаю трішки ось таких елементів, щоб трішки скрасити цей лист. До речі, в колекції, як зазвичай, 6 листів, і вони доволі всі активні принти, і трошки важкувато було підібрати такий фон, на якому б не зливались фотографії і висічки, але вони якось підкреслювали. Не можу сказати, що це прям ідеальний набір, я маю на увазі цю сторінку, але вже та, яка більш-менш підходила, то її вже і зробила. Ось тут, по ходу, собі так напридумувала, що можна підкреслити краї, і справді так ожила картина, коли додала трішки по краю, по бортикам ще кольору, і так мені сподобалось більше. Фотографії в мене розміром 7,5 на 10, і вони гарно поєднуються для такого невеличкого формату. Я нагадаю, що сама довжина 20 см, відповідно, фотографії займають частину площини, але не перевантажують і не залишають її пустою.
Коли я прикладала перший раз, я зробила, власне, спочатку одну фотографію, але коли навколо виклала все, зрозуміла, що якось дуже пусто виглядає. Тому я вирішила додати ще одну фотографію і ніби так холст ожив, скажімо так. В цій колекції багато театральної тематики в вирізалках, але, як бачите, мені це зовсім не завадило реалізувати осінні фотографії. А також в мене давно цей набор від Олі з квітами осінніми, і коли я, власне, замовляла цей набір, була осіння колекція минулого року, позаминулого навіть року. Але так вийшло, що поки квіти прийшли, мені вже була нова колекція, і я майже не працювала з цією колекцією, а набір був просто величезний, тому квітів в мене залишилось багато, і вони були просто неймовірні, і мені так хотілося їх кудись <laughs> застосувати. І коли я дістала ось свою саме цю фотографію, там насичені такі кольори, і я думаю, що в колекції там був синій, звичайно, що колір. Ну, синій якось до осені мені не клеївся, тому я намагалася уникати цього кольору і якось більше підкреслювати помаранчевий, насичений червоний колір, світлий якийсь такий біжевий. Ну, тобто так, компенсувати, скажімо так, цей колір за рахунок інших осінніх кольорів. За що я полюбила холсти останнім часом, що це доволі швидкий результат, тому що коли вимагає, наприклад, альбом, це доволі тривалий процес і часом, уходить дуже багато часу на те, щоб нарешті побачити щось готове. А холст ти сів, накидав раз-два, раз-два, і вже в тебе готова робота. І вона не менш гарно виходить, ніж альбом. Тому, мабуть, я якось захопилася останнім часом фоторамками, холстами. Мені прям дуже подобається, і я багато подарувала зараз фоторамок, і я насолоджуюсь тим, що ось така швидка робота, але вона дуже гарно виходить, і людям подобається, є пам'ять. І ми прийшли ось в гості якось були, і моя фоторамка стоїть у них так на столі, і вона, звичайно, що вирізняється на просторі серед інших фоторамок, звичайних таких скучноватих, я б сказала, але моя мені дуже подобалась, може це так трошки наглувато, <laughs> але насправді вони гарно виглядають, і люди дуже цінують те, що ти подарував подарунок, який зроблений своїми руками. Так, повертаємося до створення. Я намагаюся кожний елемент піднімати на фоаміран або трошки мережева для того, аби зафіксувати і додати повітряності. І якщо подивитися збоку, то композиція виходить не плоскою, а дуже об'ємною, що, звичайно, гарно виглядає вживу.
Тут, як зараз воно на столі лежить, не дуже ще видно оцей об'єм, але в кінці, якщо подивитися, то це доволі об'ємна робота, об'ємна площина вийшла, і я прям кайфую від того, який результат я отримала. Часом, коли я переглядала на YouTube або в Instagram рілси про створення таких елементів, я часто дивувалася, думаю, нашу квітку підкладати, так величезна витрата матеріалів іде, але зараз я розумію, що навіть та квітка, яку я підклала під якусь композицію, вона в кінцевому результаті дасть дуже гарний результат, і воно того варте. І я пам'ятаю, як я тільки починала працювати з скрапбукінгом, вивчала його, дівчата завжди казали, не хвилюйтеся, якщо якийсь елемент майже не видно. А це така маленька частинка цільної загальної композиції, і воно того вартує. Тому зараз я також відчула це на собі, і часом підкласти десь додаткову квітку набагато корисніше для загальної мети, скажімо так, для загального результату. І тому не варто шкодувати ось такі елементи. До того, як я приклала ось ці осінні квіти, композиція виглядала доволі такою спокійною за кольорами, але коли я додала ось ці такі яскраві червоні, насичені коричневі квіти, жовті, от композиція одразу заграла просто новими фарбами і ніби як ожила. І я взагалі до театру не маю відношення, але я творча людина, і навіть ці якісь маленькі елементи, які я застосувала, вони також трошки нагадують і мою творчу якусь натуру, тому не даремно кожний елемент я підбирала, а намагалася робити так, щоб воно справді, ця вся історія, вона була про мене. Коли я перший раз прикладала, я змогла застосувати значно більше квітів, ніж тоді, коли почала вже це все разом приклеювати. Я часто говорю, що моя початкова композиція, яку я прикладаю часом, вона майже ніколи не збігається із фінальною. Це не те, щоб якось погано, але це говорить про те, що бачення твоє може змінюватися, так, і ти дивишся, ти оцінюєш ситуацію, коли воно вже приклеєно все, і вже не треба щось рухати, то це також така цікава властивість моя, <laughs> скажімо так, коли я знаю, що мені все вже сподобалось, можна приклеювати. Ти прибираєш, починаєш заново складати те саме, що щойно було складено, і воно вже ніколи так не виходить. Я навіть бувало, що фотографувала композицію, щоб нічого не загубити, щоб все було видно, звідки це все виходило, але коли я склеювала, воно все одно якось десь щось уходило, десь щось додавалося, і це прям для мене дуже смішно, що, мабуть, треба поставити собі якусь ціль, скласти композицію і повністю повторити її під час <laughs> склеювання. Але це, я думаю, що це не принципово. Ось так крок за кроком даю трошки білої виробки, щоб трошки стабілізувати композицію, тому що все ж таки багато яскравих кольорів. А насправді самої виробки в мене буквально білої кілька елементів, а ось листочки, які з набору цього сету для листочків, вони прям дуже шикарні. Я взагалі люблю листочки, і в мене їх завжди було мало в наборах, мені здавалося. І ти береш якусь виробку, тонуєш, щось робиш, а цей набір — це прям паличка-виручалочка. Дуже шкода, що ми не змогли обрати собі додаткові набори як дизайнери. Я б обов'язково взяла штук 5 цих наборів, тому що квіти справді, ой, квіти, листочки справді гідні. І навіть коли я їх вирізала, я кайфувала, тому що вони класні, реально класні. Але вже два набори є, і буду <laughs> насолоджуватися тим, що вони є. Я вчора дороблювала альбом і хочу сказати, що більша частина набору листочків в мене вже пішла одного набору. І я думаю, ого, це я так швидка. <laughs> Тому сподіваюся, що у нас колись буде можливість купити ще раз такі сети, бо вони реально прикольні. Наостанок я вирішила додати трошки ось такі тех, ніби як зверху. Він класно поєднався із композицією, яка була, і додав якогось такої, не знаю, як нібито останньої краплинки, якої не вистачало. Далі я наношу глосі акцент, він класно тримає топінги, і в мене він вже майже пустий, але мені здається, що він у мене десь 4 роки. Ось ця невеличка баночка, я завжди клею топінг в більшості на нього, і він реально класний, він доволі швидко застигає, але дуже класно тримає всі ці маленькі такі дрібні елементи. І додавала ось такі не сріблясті, а золотаві такі, як дрібні камінчики, також трошки паєток і, в принципі, майже все. Але воно разом все зібрало класну, чудову картину, якою я насолоджуюсь. Давайте подивимося ближче, як це все виглядає. Класно переливаються кольори, композиція об'ємна, і фотографії, мені здається, як найкраще вписались сюди. Тому дякую за перегляд, дякую, що завітали. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам така робота, мені буде дуже приємно. Ну, а я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока-пока.